Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбувалося у місті та регіоні, більш докладно, а на початку випуску стисло про головне. Усе найкраще дітям. Дошкільні та навчальні заклади міста готують до 1 вересня. Як просувається робота, проінспектував одеський міський голова Геннадій Труханов. Новий погляд на парк Перемоги. Після комплексного благоустрою тут з'являться лавки та урни, а ще довгоочікуване вуличне освітлення. В здоровому тілі здоровий дух. Програма створення шкільних стадіонів знайшла продовження в Київському районі Одеси. Поки діти відпочивають, дорослі переймаються підготовкою освітніх закладів до нового навчального року. У розпал канікул кипить робота в школах, інтернатах та дитячих садочках Одеси. Як готуються до 1 вересня, особисто проконтролював міський голова. Геннадій Труханов з самого ранку навідався до дитсадка номер 165 та школи-інтернату номер 5, де ремонтують харчоблок. Більше знає Ілона Варава.
Діна Умнінкова орендує харчоблок п'ятої школи-інтернату протягом 14 років. За цей час його вихованці стали для неї рідними. Годують діток як удома. Меню складають з урахуванням побажань малечі.
Они у нас все любят. У меня очень хороший сейчас коллектив, который я научила их, и они готовят не как общепита, готовят они по-домашнему. Вот поэтому дети, у нас даже не остается, чтобы собачкам что-то вынести. Дети съедают буквально все. Вы можете в любое время прийти, в любое время посмотреть. И я не боюсь, потому что не готовиться к любой комиссии я не буду, потому что всегда вкусно, всегда объемно, всегда дополнительно что-то есть, всегда даю. Праздники всегда им организовываю за счет фирмы.
Проте харчоблок інтернату потребує капітального ремонту. Тут необхідно все осучаснити, замінити електричні дроти та радіатори опалення, а ще покласти новий кафель. Із обладнання потрібно відремонтувати лише морозильні камери. Решта кухонні плити та приладдя у робочому стані.
В этом году, ввиду того, что и в стране тяжелое положение, и в городе, решила внести свою лепту как арендатор. Я директор «Глории 2008», сделать капитальный ремонт пищеблока пятого интерната. Ну, как вы видите, плитку мы сняли. Она еще была здесь положена еще в свое время, как строилось это здание.
И теперь вот будем делать все осовремененно.
В інтернаті майже 300 вихованців. Більшість тут живе впродовж усього року та навчається. Покидають заклад лише влітку, коли відпочивають у літніх таборах. До початку навчального року залишилося трошки більше місяця, тож зволікати з ремонтом ніколи. Одеський міський голова Геннадій Труханов, який проінспектував загальний стан справ в інтернаті, пообіцяв допомогти.
Что касается пятого интерната, с благодарностью отношусь к тем бизнесменам, которые сегодня мало того, что ведут бизнес и зарабатывают деньги, и сделали свой бизнес социальным, то есть участвуют в тех вопросах, которые сегодня волнуют город. Это прежде всего то, что мы объявили. Мы ведем ремонтные работы в четырех детских садах пищеблоков, мы ведем ремонтные работы в школах сегодня, восстанавливая пищеблоки. Это то, куда родители, ну, вообще неправильно, чтобы родители участвовали в этом.
В черзі на капітальний ремонт і інший навчальний заклад – дитсадок «Ясла» номер 165. Він потрапив до спеціальної обласної програми покращення соціальної інфраструктури міста Одеси на 13-16 роки.
На сегодняшний день в нашем детском учреждении нету, он не газифицирован, нету канализации. Вот, хотя все это достаточно близко проходит от нашей территории. Мы все то, что есть у нас на сегодняшний день, это сделано руками наших родителей.
Ремонтні роботи у садку проводять власними силами. Вже привели до ладу пральну кімнату, частково відремонтували дах. Вихованців у садку втроє більше норми. Діток тут 150, а навчальний заклад розрахований лише на 50. Відремонтувати приміщення для цих діточок вкрай важливо.
Действительно, первое, что меня вызывает, это тревогу за безопасность детей. Сегодня после обеда там будет комиссия, серьезная комиссия. Мы направим строителей, специалистов, которые исследуют крышу, исследуют все балки. И мы должны сами себе ответить и родителям, насколько безопасны дети, которые приходят в этот детский сад.
У разі, якщо дитячий садок вирішать закрити, дітей переведуть частково до сусідніх закладів. Не виключено, що своїм приміщенням поділяться й вихованці п'ятого інтернату. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Новими фарбами засяє скоро і парк Перемоги. До Дня міста тут відремонтують центральну алею. Зміни торкнуться і загального ландшафту парку. А поки зелені зони звільняють від торгових об'єктів. В інше місце доведеться переїхати і дитячим атракціонам. Що відбувається у одному з найулюбленіших місць відпочинку, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
В парку Перемоги йдуть ремонтні роботи. Під пекучим сонцем комунальники облагороджують алею. Зовсім скоро тут з'являться нові дерева та клумби, а газони приведуть до належного вигляду. Ми дізнавалися, що про це думають одесити.
Парк очень красивый.
В чудненьком месте, но довольно-таки заброшенный.
Очень хочу, чтобы как можно более облагородили.
Мы гуляем с детьми и радуемся, и гордимся, что наша Одесса такая красивая, вот, что она такая вот цветущая и привлекает внимание всех жителей, всех приезжих.
Алею дендропарку Перемоги огородили червоною стрічкою, скрізь насипані гори землі, щебеню та піску. Уздовж парку вже встановили лавки та урни. В перспективі вимостять алею до мосту через озеро тротуарною плиткою. Дізнатися, як працюється, нам не вдалося, бо комунальники небагатослівні. Кажуть, роботи і так вистачає, тож коментувати на камеру що і як часу бракує. Результати праці нехай оцінять самі люди. У одеситів до комплексного благоустрою вимог багато, але головне, щоб комунальники не забули про зручність і безпеку.
Ну, самое главное, чтобы было чисто, урн побольше. Как обычно, у нас этого всего очень мало, скамеек.
В первую очередь, хорошие, хорошие дороги. Заасфальтировать его просто необходимо, либо плиткой заложить. Вот. И, наверное, еще побольше мест для людей с детьми, потому что гуляющих с детьми очень много.
Может, какой-то памятник интересный, такой какой-то необычный. Может быть, я не знаю, какой-то пруд еще один маленький с рыбками. Вот, чтобы прямо рыбы красные плавали. Ну, еще что, не знаю, много всего интересного можно сделать.
И хочется каждому пожелать, чтобы мы учили наших детей не мусорить, не бросать, не смотреть за тем, чтобы каждая соринка, каждая травинка, она жила вот такой вот природной жизнью.
Чи виправдають комунальники сподівання одеситів, дізнаємося зовсім скоро. Наразі змінюють зовнішній вигляд входу до парку зі сторони проспекту Шевченко. Ще одна новація – перенесення торгових об'єктів та атракціонів на іншу функціональну ділянку. Зелена зона має слугувати відпочинку та прогулянкам. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
В Одесі оголосили бій продавцям баштанних. Співробітники управління розвитку споживчого ринку і захисту прав споживачів міськради вже демонтували декілька таких торгових точок. Розбирають лише ті лотки, які встановлені незаконно. А отже, продавці не мають на руках дозвільних документів на реалізацію баштанних, а відповідно і сертифікатів на якість кавунів та динь. Водночас, за рішенням міськвиконкому, триває демонтаж мафів на привокзальній площі. Позбуваються у місті незаконно встановленого холодильного обладнання. Наразі демонтовано 8 таких об'єктів. Понад 71 тисяча одеситів в найближчі дні отримають виплати на дітей за липень. Гроші, а це більше 51 мільйона гривень, розділять між собою сім'ї з дітьми, малозабезпечені родини, інваліди з дитинства та діти-інваліди. Окрім збільшення виплат, в державній допомозі з'явилися і відмінності. Зокрема, це стосується грошей при народженні дитини. Деталі у нашому сюжеті.
Паніка серед матусь, які не отримали дитячі виплати, передчасна. Гроші за липень надійдуть до адресатів вже найближчим часом. Жінки, які стали мамами з 1 серпня 2014 року, отримуватимуть нову допомогу при народженні першої дитини та при усиновленні дитини. В цілому така сума трохи перевищить 41 тисячу гривень. Перший раз виплачуватимуть одноразову допомогу у розмірі 10 тисяч 320 гривень. Решту щомісячно протягом 3 років по 860 гривень. В одеситок з приводу сум виплат думки різняться. Проте жінки радіють.
Що гроші взагалі виплачують. Хоча зізнаються, грошей не вистачає.
Подумайте, вот если трое детей, у моей кумы трое детей, ей это вообще никак неудобно. То есть у нее три раза больше расходов, чем у меня, у которой один ребенок. Естественно, ей не хватает. И это вполне нормально в нашей стране, тем более.
Я даже не знаю, просто у меня внучка родилась только 17 числа. Это хорошо, хоть государство может дать нам такие финансы.
Розмір державної допомоги тепер однаковий для всіх діток, народжених після 1 серпня 2014 року. А якою дитина народилася, першою, другою чи третьою, не має значення.
Изменение назначения пособий по уходу за ребенком до 3 лет и при рождении ребенка, и их сегодня объединили в единое пособие, продлили срок выплаты этого пособия. Раньше, допустим, при рождении первого ребенка пособие при рождении платилось только до 2 лет, а потом семья была вынуждена там получать 130 гривен, как правило, до трехлетнего возраста, то есть на который невозможно было прожить. Сегодня размер увеличили и продлили до трехлетнего возраста.
Молоді матусі можуть подовжувати декретну відпустку, але тільки у тому разі, якщо цього потребує дитина за станом здоров'я.
Если ребенок нуждается в постороннем уходе, то можно продлить работающей маме, только работающей маме, отпуск по уходу за ребенком до 4, до 5, максимум до 6-летнего возраста. К сожалению, не по старому, не по новому положению, вот этот после трехлетнего возраста нет выплаты на ребенка по уходу. Но если эта семья будет малообеспеченной в связи с тем, что мама не работает, так как ухаживает за ребенком и не получает выплаты, то можно назначить пособие как малообеспеченной семье.
Для отримання допомоги перелік документів не змінився. Батькам потрібно надати виписку з Державного реєстру актів цивільного стану про народження дитини, копію свідоцтва про народження дитини, документи, що засвідчують особу. А також потрібно відкрити рахунок у банку. При народженні другої і наступних дітей до цього переліку документів додається ще довідка про склад сім'ї та копії свідоцтв про народження попередніх дітей. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Ще один шкільний стадіон з'явиться в Одесі. Сучасний спортивний майданчик облаштують до Дня міста у загальноосвітній школі номер 4. Як просувається робота і чи встигнуть будівельники до вказаного часу, знає Катерина Чабан, яка разом з міським головою проінспектувала будівельний майданчик.
На подвір'ї навчального закладу, в якому колись навчався і сам Геннадій Труханов, на мера вже очікували батьки школярів. Геннадій Труханов розпочав спілкування розповіддю про своє шкільне життя в стінах четвертої школи. Але найбільшою приємністю стала зустріч із колишнім класним керівником. Спогади вчительки підняли настрій усім.
Помню уже Гену, не Геннадия Леонидовича, шустрым, с веселыми такими озорными глазками, но всегда доброжелательная улыбка, очень открытый, доверчивый, легко было с ним общаться, имел много друзей.
И самое главное, что он был лидер, хороший организатор, что и сказалось на сегодняшний день.
Про стадіон в своїй школі Геннадій Труханов мріяв, ще будучи школярем, але втілити мрію в життя вийшло майже через 40 років.
Была мечта. Дело в том, что я, если можно так сказать, вырос на этом стадионе. Я увлекался с детства, с первого класса футболом. Поэтому этот стадион для меня это не только память, это, наверное, все-таки становление меня как спортсмена. Мы, конечно, мечтали когда-то, чтобы на этом поле было покрытие, чтобы мы играли уже как в высшей лиге играли тогда команды. Сегодня 2014 год, и я для себя понял, что если во что-то верить и чего-то хотеть очень сильно, оно обязательно сбудется. И сегодня очень рад, что уже, наверное, внуки мои будут играть на этом стадионе, на красивом, благоустроенном стадионе, отвечающем всем современным требованиям.
Відкриття стадіону планують приурочити до Дня міста. Знайти кошти на будівництво було нелегко, адже гроші шукали поза бюджетом. Витрати окупляться сповна. Тепер діти зможуть більше часу приділяти своєму фізичному розвитку.
Мы сделаем все для того, чтобы он функционировал, для того, чтобы он был высококачественным, он был современным, будем так говорить, модерновым.
Но в это сложное время вдвойне приятно, что мы нашли внебюджетные средства, и мы дальше поступательно развиваемся, мы делаем все для того, чтобы встретить 220-летие нашего города такими шикарными подарками.
Ініціативу будівництва нового стадіону на території школи підтримали і батьки. Тепер їхні чада зможуть грати в футбол чи в баскетбол не в болоті, а на спеціально обладнаних майданчиках.
Стадион для меня, конечно, была самая большая проблема и вопрос для наших детей, потому что как только весенний или осенний период, дети постоянно в болоте. Я хочу сказать большое спасибо Геннадию Леонидовичу не просто за обещания, а за действия. Я хочу сказать большое спасибо Андрею Юрьевичу, который все-таки находит финансовые вложения для школы.
Новий стадіон буде дійсно сучасним та ефективним. Тут обладнають усе необхідне – бігові доріжки, сітки, баскетбольні корзини та багато іншого. Але найголовніше – у вечірній час стадіон буде освітлюватися.
Стадион – это новое поколение с дренажной системой от отведения воды, с покрытием нового поколения, на которых дети не будут калечить себя, свою опорно-двигательную систему. Преимущество этого стадиона в том, что он будет иметь заграждение, это и мяч не будет улетать.
Робота на території загальноосвітньої школи номер 4 у розпалі. Будівельники поспішають. Здати стадіон потрібно до початку навчального року. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одеські прикордонники затримали автомобіль зі спиртом. У контрабандистів вилучено 17 бочок об'ємом понад 3 тисячі літрів.
Пригода сталася в ніч на середу у зоні нагляду загону «Нові Трояни». Правопорушників затримали за 30 метрів від лінії держкордону. В автомобілі ГАЗ без реєстраційних номерів знаходилося троє чоловіків – українець та двоє громадян Молдови. Жоден з них не мав документів на право керування автомобілем. Вилучений ГАЗ з вантажем передано представникам податкової міліції. Попередня сума оцінки контрабандного спирту склала 220 тисяч гривень. Затримані понесли адміністративну відповідальність. Громадян Молдови українські прикордонники передали колегам суміжної сторони. Пильний одесит врятував майно сусідів від іноземних злодіїв. Непрохані гості завітали до квартири у відсутність господарів, але нажитися на чужому не встигли. Усі деталі пригоди у сюжеті.
Зловмисниками виявилися двоє іноземців. Їх помітив мешканець сусідньої квартири. Він точно знав, що сусідів немає вдома. Тож про незваних гостей розповів правоохоронцям. Щоб сховатися, грабіжникам не вистачило лічених хвилин. Зібравши накрадене у сумки, вони не сподівалися, що потраплять прямо до рук правоохоронців. Затримали грабіжників на сходах, коли ті спускалися з чужим майном. При цьому вони були в рукавичках, а їхні пальці прикрашали чоловічі й жіночі золоті каблучки. Для з'ясування обставин грабіжників повернули до підозрілої квартири. Її замок був пошкоджений.
Поднявшись к квартире, подходя к ней, мы увидели, как из квартиры выходят неизвестные граждане с вещами. Увидев наряд, данные лица развернулись и попытались скрыться в квартире. Нами были приняты меры по задержанию данных лиц.
Наразі чоловіків затримано, відносно них розпочато кримінальне провадження. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Це останнє повідомлення випуску. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. Давайте робити новини разом, і світ стане кращим. Побачимось.